Пані і панове, 21 червня 2023 року. Знову Геннадій Захарченко.
Добрий день, шановні мешканці, українці і закордонці. Я хочу звернутися до вас в зв'язку з тим, що сьогодні, на жаль, потураються конституційні права громадян. На жаль, сьогодні наша влада, яка на чолі з Володимиром Зеленським, нехтує Конституцією України і закон про звернення громадян. На протязі 2019 і 2023 року я вісім разів звертався відносно того, що проти мене було здійснено кримінальні правопорушення, і я звертався з заявою. Але на протязі 24 годин, згідно статті 214 Кримінального процесуального кодексу, ці заяви не були внесені до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань ЄРДР. Сьогодні я прийшов в Кагарлицьку поліцію. І, на жаль, мене не прийняли. Я звертався, я коли отримав на протязі 3 місяців, 26 березня звертався з заявою про кримінальне правопорушення на протязі трьох подій. Мені отримав Дьомін, керівник Обухівської Національної поліції, отримав від нього відписку, де в діях керівників і працівників поліції не вбачається ніяких правопорушень.
районної поліції.
У мене питання, чи взагалі сьогодні діє Конституція, чи закон України про звернення громадян діє, чи стаття 40 Конституції України діє, де кожен громадянин, мешканець України має право звернутися до посадових осіб, а згідно частини 2 статті 19 посадові особи мають діяти на підставі, в межах та у спосіб, який передбачений законом та Конституцією України. Конституція це є прямий обов'язок кожного виконувати Конституцію України. А що говорить закон України про звернення громадян, як говориться в частині 2 статті 19? Говорить, що посадові особи не мають діяти на підставі повноважень. А які в них повноваження? Вони використовують нас як лохів, лохів, які не знають своїх прав, які потурають свої права, повноваження. Керівник Кагарлицької поліції Вадим Бандура сьогодні не прийняв мене. Він мотивує це тим, що в нього він дуже зайнятий. На протязі з 2019 року він зайнятий.
У нього немає людей!
В нього немає людей. Так зачиніть поліцію, Кагарлицькій поліції, напишіть заяву про звільнення. Я прийду, очолю цю поліцію. Мені пішов 74-й рік, але я маю бажання, щоб на сьогодні не порушили конституційні права кожного громадянина. Тому що сьогодні, на жаль, вони нехтують. Я звертався, говорив, на жаль, таке слово в мене жиди, євреї. Я вибачаюся, щиро вибачаюся перед вами. Це було звернення до українських жидів, які нехтують, але жидів, євреїв, які є сьогодні, які підтримують Україну, які бажають, щоб Україна перемогла. Шановні українці, шановні мешканці, всієї, я хочу вам побажати, щоб кожен мав таке бажання на моєму 74-му році життя мав бажання протистояти цій злочинній Зеленській владі, яке нехтує Конституцією України, законом про звернення громадян, які взагалі нехтують і потурають елементарні конституційні права. На жаль, сьогодні не можна говорити, що в Україні забезпечені конституційні права. Сьогодні кожний, який має хоч який протидії проти цій злочинній бездіяльності дій прокуратури, поліції, сьогодні не можуть себе захистити. Не можуть. Чому? Тому що вони не знають своїх елементарних прав. А сьогодні ми мусимо під час війни, сьогодні 482-й день війни, сьогодні, на жаль, вони прикриваються цією формою і цією заяви, що у нас війна. І вони, прикриваючи тими, взагалі не звертають на увагу на простих пересічних мешканців. Тому я закликаю всіх, щоб ви були досить уважними до того, що ваші права порушуються, і сьогодні ви маєте діяти згідно Конституції та законів України. Я думаю, що моє звернення буде сигналом для Зеленського, для тих посадових осіб Національної поліції на чолі з Клименком, який є сьогодні міністр внутрішніх справ, а колись був начальник поліції України. Я маю що до Андрія Набітова, для Максима Дьоміна, який надіслав мені відписку. Я його просто знищу. Чому? Тому що вчора, 20 числа, я подав скаргу на дії та бездіяльність поліції Поліції Київської області і прокуратури на чолі з Максимом Дьоміним, який є керівник Обухівської прокуратури. Чому? Тому що сьогодні Зе-команда знищила обласні територіальні громади із 276, вона склала менше, ніж 100 громад. Але сьогодні кагарлицька поліція діє в злочинний спосіб, який не забезпечує дотримання елементарних прав, конституційних прав та свобод громадян. Я маю надію, що мене почують. Добре, дякую, до зустрічі. Геннадій Захарченко.
Гена, і ще треба згадати, не все ж так погано. От, наші <clears throat> воїни-захисники, проливаючи кров на боротьбі із рашистськими тими негідниками, я думаю, що вони, коли повернуться, вони допоможуть встановити конституційний лад і навести порядок серед цих бандитів, які отут під шумок війни оце тут роблять такі безчинства, як це по відношенню до тебе.
Пане Вікторе, я маю надію, але надія помирає останньою. Надія помирає останньою. Тому у мене є надія, що прийдуть дійсні, які прийдуть з війни, які побачили цей жах війни, які не сидять в цих засраних чи зашкалених кабінетах, які не бачать взагалі кожного українця. От я маю, що вони прийдуть, в тому числі я прийду, і Віктор прийде, який наведе лад Віктор Василенко, як і
Да, оце ж я хотів сказати, що нас теж списувати з рахунку ще не можна.
Не потрібно. У мене є з душі 25 років, тому що я голосував за Ігоря Смішка. Я маю надію, що Ігор Смішко стане наступним президентом України нашого наступного созиву. Але сьогодні війна, сьогодні не можна оголосити, що будуть перевибори президента і Верховної Ради, але я маю надію, що найближчим часом, в цьому році, найближчим часом закінчиться війна, а можливо в наступному році закінчиться і прийдуть достойні кандидати на президенти і кандидати в Верховну Раду України.
Ну що, заспіваємо?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сторонці
душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Всього найкращого.
До зустрічі!